Одним телеграм-каналом ось днями була поширена така інформація, що прослуховують телефони. Одразу хочу сказати, що ні підтвердити, ні спростувати ці інформації я не можу. Але, знаєте, <clears throat> варто задуматись, скажу так. Бо всі ми розмовляємо по телефону, правильно? З рідними, там, з близькими, з друзями, просто там зі знайомими і там різні теми обговорюємо. Ну і теми війни, теми політики і так далі, і так далі. Тобто, ну, я думаю, що це, ну, мабуть, кожна людина, так? Особливо, якщо там ти з рідними, ну, ось візьмемо, так, з ким частіше всього спілкуєшся, з рідними, знаходишся далеко один від одного, і, ну, всі, хочеш не хочеш, воно якось переплітається, так? Там десь згадав якусь новину, там висловив десь свою думку і так далі. Тобто всі ми розмовляємо по телефону і всі обговорюємо різні теми. Так от, новина така. Мешканка Черкас і мешканець Києва, вони арештовані за телефонні розмови, під час яких закликали, ну, дещо погане робити з українцями. Що я можу сказати щодо цього? Ну, сама сепарів ненавиджу, скажу вам так. І з самого початку війни я завжди казала про те, що якщо щось не подобається людині, так, якщо вона там за Росію і так далі, ну чого ви живете тут в Україні? Ну їдьте собі туди в Росію і все. Якщо, ну, правильно, ну, не подобається щось, їдь собі в Росію, живи там. Що ж ти критикуєш, що ж ти там особливо закликаєш до якихось там поганих дій і так далі. Тобто мене це аж бісило завжди. І я ніколи не розуміла таких людей, знаєте, які критикують там ще щось і при цьому продовжують жити в Україні. Так от, сама цих сепарів я ненавиджу, але скажу вам так, взагалі з висловами по телефону треба бути дуже обережним, бо може бути все, що завгодно. Причому ось ця історія, так, цим людям їм, ну, за 60. І ось де могли засвітитись ці люди, ну, це питання. Не виключаю, що стоять якісь там, знаєте, ось як вони там правильно називаються, ці там тригери, так, на телефонних розмовах, і якщо ось людина вимовляє якесь слово, Там перелік, мабуть, якихось слів є, то вмикається запис розмови. Ось, я думаю, мабуть, якось це так відбувається, хоча я не знаю, можливо, я помиляюсь. Ще хочу додати, як я вже казала, сепари, не подобається щось, валіть собі вражку. А друге, будьте патріотами своєї країни. Ми живемо в Україні, будьте патріотами України, якщо тут живете. Чи можна критикувати владу? <clears throat> От знаєте, дуже багато людей ось пишуть в коментарях, що ось ви там дуже часто там ось критикуєте і так далі, там ми теж приєднуємось, все, але страшно, як же ж не можна критикувати і так далі. Тобто там бережіть себе, знаєте, ось якось так пишуть. Дивіться, чи можна критикувати владу? Можна критикувати. В нас же демократія в країні, правильно? За це й боремось. Але не бажайте нікому зла. Ну ось, я критикую, але ви коли-небудь чули, щоб я комусь бажала зла? Чи там закликала до якихось там поганих дій, чи там ще до чогось. Тобто одне діло – це критикувати, за діло критикувати, зовсім інше – це бажати там чогось, або, знаєте, закликати до чогось там поганого і так далі, і так далі. Тобто не закликайте до злочинних дій. Можна критикувати дії влади, але казати, що країна там погана, це, мабуть, неправильно, тому що країна чудова, країна прекрасна, але ж, ну, ми самі обирали цю владу, правильно? І попередні влади також. Ну, ми ж самі обирали, розумієте, не хтось обирав, ми самі обирали. І кожен з нас не ідеальний. Ну, давайте будемо поважати один одного в першу чергу. І бережіть себе, бережіть себе, будь ласка, і поважайте один одного. Це дуже важливо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.